Ікс. Що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Час щотижневих новин з Ікс-вежі. І з вами я, Намбе Ван, талісман Шаї Ікс-вежі. Я розкажу про найзахоплюючі битви, що відбулися цього тижня. І мені допоможе Намбе Зіроу.
Намбе Зіроу наживо з вами! Ви знаєте мене як ведучого битву. Що ж, подивимось, що ми маємо. Команда Персона проти команди Ігдрасіль.
У першій битві Зонамос Некояма показав свою силу, використав загадки проти Робіна Казамі і здобув перемогу. Завдяки цьому Ігдрасіль отримала перевагу.
Другий бій був між популярними інфлюенсерками. Мульті Нанаїро перемогла Юні Наніва у напруженому двобої. Тоді рахунок зрівнявся, і третій бій мав вирішити все.
І нарешті ми стали свідками поєдинку між Блейдером Ікс і Блейзом Фуджівара.
Ця битва дійсно стала найбільш супер-дупер швидкісною в історії. Це була справжня межа швидкості.
Врешті-решт, Блейдер Ікс здобув перемогу. І з рахунком два один Персона стала чемпіоном. Але це ще не все, бо тиждень був насичений цікавими боями.
Як ви знаєте, у вежі є багато блейдерів, що варті вашої уваги. І якщо подумати, уявіть, якби ці блейдери зібралися разом і билися одне з одним. Хіба не дивовижна лише сама думка про це? Ну, я...
Вам не доведеться лише уявляти. Завдяки Бі чотири ця мрія стане реальністю. І ми оголошуємо Shuffle Battle Fest!
І ми оголошуємо Shuffle Battle Fest!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BeyBlade X.
Запрошення.
Shuffle Battle Fest? Що це?
Це дуже захоплююча подія. Її організовує сама Ікс-вежа.
Персона отримала запрошення взяти участь у заході. Вони розділять учасників команд, а потім комісія випадковим чином створить нові команди. Ці нові команди змагатимуться одна з одною.
То невідомо, з ким опинишся в команді.
Схоже, багато команд отримали запрошення взяти участь.
Звучить, наче буде весело. Це такий різновид турніру? Чи це буде щось зовсім інше?
Я сумніваюся, що це буде щось інше.
Хоч цей захід здається розвагою, це не лише гра. Викладайтесь на повну!
Ого, пане Тайшо, а чому ви так зацікавлені в цьому?
Це дуже очевидно. Найкращі блейдери заходу отримають свій власний золотий бей! Тільки найсильніші блейдери і переможці фестивалю мають такий у власності, що може бути кращим символом успіху.
Вау, золотий бей!
Ви хотіли б мати такий?
О, так, давайте виграємо!
Найкращі це ті, хто перемагатимуть у боях?
Насправді ні. Це бій популярності.
Популярності?
У цьому заході блейдерів оцінюють не за перемоги чи поразки. Натомість усе вирішить голосування. Є особисті голоси та командні. Три блейдери з найбільшою кількістю переможуть. Щодо команд, переможця оберуть з уже існуючих команд.
З існуючих команд?
Голосуватимуть за команди, що вже є, а не за нові, які створили під час заходу.
А потім буде ще один захід для найкращих блейдерів. All Star Battle чекає!
А?
Для All Star Battle створять команду з переможців особистого голосування. Ця команда битиметься проти переможців командного голосування. Якщо вдасться перемогти, підйом на вершину вежі не змусить себе чекати.
Виходить, що Shuffle Battle Fest набагато важливіший, ніж я уявляла.
То що, ви візьмете участь, так?
Так!
То тебе запросили на такий дивовижний фестиваль? Вау! Молодчина, Робіне!
Так! Я мушу старатись. <laughs> Для початку нахились трохи нижче. Давай, спробуй.
Гаразд!
О! Фезер Фінекс.
Екстрим Деш! Інфініт!
Він переміг навіть Сор Фінекса. Джексон не програє. Навіть на Шафл Батл Фесті. І уперед! І Мульті теж.
Стінг Юнікорн!
Ти впорайся!
Ми зможемо! Персона буде найкращою командою. Якщо ми об'єднаємо наші сили. Але я опинюсь в іншій команді без Джексона і Мульті. Тож цього разу мені доведеться заробляти голоси самостійно.
Зачаруй їх! Уперед, Ероу Візард!
Екстрим Деш!
Мультіна Наїра перемогла!
Щоб не чекало на цю потужну команду, це буде епічно!
Стривай! Я тягну їх вниз, правда?
Робіне?
Це суші-вечірка!
Робіне, ми не зможемо стільки з'їсти.
Мабуть, я трохи перестарався.
Ммм, оце я називаю прекрасними суші. Жодної похибки, лише прояв справжнього мистецтва. Я певен, що майбутнє Комаба суші в надійних руках.
Я цим не займатимусь!
Оу!
Гей, усе правильно! Тобі краще відкрити власний ресторан, так?
Прикро, але якщо це твоє рішення, Робіне, я його поважатиму.
Робін Суші скоро у вашому місті.
А? Знову кажу, мені не цікаво!
Вітаємо тебе, Робіне! <laughs> Ура!
І уперед! Вперед! І уперед!
Ти тримаєш запускач геть неправильно. Якщо так продовжуватимеш, нічого не вийде. Ти не маєш тренуватися сам. Давай разом.
І уперед!
Так, ідеально. Познайомся зі своїм новим партнером Чейн Інсендіо.
А, якби я був сильним, як Джексон і Мульті, команда була б кращою.
А ти не розумієш, що вже даєш багато хорошого команді?
Робіне, ми сподіваємося, що ти чогось досягнеш.
Знаєш, блейдинг має приносити задоволення.
Я хочу досягати нових висот із персоною. І для цього мені треба заробити голоси для команди. Але що як я тягну їх вниз? І персону не оберуть? Ці двоє наберуть багато голосів, правда ж? А? Добраночку всім.
Оу, доброго ранку, Робіне.
Ранок дійсно добрий. Ти рано прокинувся.
Це точно. Таке не часто побачиш.
А де Джексон?
Він уже пішов по якихось справах. Хто це тут прокинувся? Сумував за сонечком? Підемо на пробіжку? Я покажу, як треба.
Дякую. Побігаю сам сьогодні.
М?
Побачимось.
Хм.
На дощ не збирається. М? Навіщо переслідуєш мене?
Переслідую, я біжу звичним маршрутом.
Ем...
Що таке? Хочеш поговорити, правда ж?
Ні, не хочу.
Очевидно, що ти хочеш.
Я вже сказав тобі, що не хочу.
Хочеш.
Не хочу.
Хочеш.
Сказав, не хочу.
Хочеш.
Не хочу.
Так хочеш.
Ні, не хочу.
Здається, його щось дуже мучить.
Ви говорите про Робіна?
Так, думаю, він вважає, що добре це приховує, та...
Такі його почуття зрозумілі. Зміна команд і голоси. Забагато нового і одразу.
Що ж, гадаю, до кінця усе якось вирішиться.
Так, поки просто почекаємо.
Я маю навчитися битись сам, без допомоги.
Ага, це Робін Казамі. Окрім його аматорських боїв, немає жодних даних. І в цих боях рівень його невдач сто відсотків. І він все ще називає себе профі?
У світі блейдингу тебе називають легендарний Великий Рот. Ти знаєш, що твоя слабкість тягне вниз усю команду, правда?
Молодчина!
Визнаю, ти змусив нас хвилюватися.
Я хочу досягти вершини Ікс-вежі із Джексоном і Мульті. Принаймні, так я думав. Але... Але бути втрьох не обов'язково. Я не сумніваюсь, що вони зможуть досягти вершини. Та я можу й не бути з ними, коли це станеться. А! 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 Бо хай там як. Я не хочу бути тягарем.
Робіне?
Я маю сказати їм чесно. Якщо їх оберуть особисто, вони мають іти далі без мене. Ей, я тут думав.
Прошу уваги! Новини із вежі! Нагадую, що скоро особлива подія Shuffle Battle Fest!
Ми вже маємо чималенький список учасників. Він включає блейдерів, як Тайтус Манджу і Зуганік, не кажучи про Блейза Фуджівару з команди Ігдрасіль. І пам'ятайте, командне та особисте голосування відкрите і доступне для всіх на вебсайті фестивалю. Ми вже бачимо, як багато людей проголосувало. У нас також буде багато запрошених блейдерів, як оцей справжній профі, чий довгий час у грі зробив його досвідченим блейдером. Саме так, це Карло Маруко!
Пан Карло? Я гадав, він на пенсії.
Ну, це ж фестиваль, знаєш. Я чула, бі чотири багатьох запросили. І колишніх профі, і аматорів.
Привітайте наступного учасника! Блейдер, який працює на бі чотири. Ви можете знати його як пана Ха-Ха. Це Ворден! Через таємниці, що він приховує, Вордена називають одним з семи чудес вежі.
Ого, він теж бере участь.
І це не все. Ми запросили бей-спонсорів теж. Як спонсора команди Персона, Тайшо Сушія із Комаба Суші.
Що?
Серйозно?
І дивіться уважно. Не пропустіть! З крижаною посмішкою, поверненню якої ми всі раді, Мейко Мійоден!
А...
А! А! Що? Я нічого не чув про це!
Ну, звісно, ні, бо ми тримали це в таємниці. Ха-ха-ха-ха.
Ви допомогли фестивалю і за це отримали місце учасника?
Ага, саме так. Тепер я битимусь у вежі, мрії збуваються.
Пане президент, гадаю, пізніше ми обговоримо наш бюджет на наступний рік.
А-а-а!
Пані Мійоден, ви берете участь як колишня про, а не спонсор, так?
Комісія запросила мене. Я знову битимусь у вежі. Востаннє.
У вас є причина, що змусила погодитись?
Ні, немає жодної причини.
Причина.
Я вдома!
З поверненням. Де ти взагалі був?
Та просто блукав собі.
Гей, а...
Ага.
А?
Маєте хвилинку? Я знаю, що Джексон має причину, щоб досягти вершини вежі. Я не питав, та ти ж теж її маєш, Мульті. Якщо я тягар для вас і ускладнюю вам досягнення ваших цілей, тоді покиньте мене! Так ви досягнете вершини!
О, ти все сказав?
Ей! Так ти відповідаєш? Після всіх моїх роздумів і всього, що я сказав, ти говориш таке?
Ну, просто це зовсім не дивує. Я давно здогадалась, що тебе турбує. Слухай, особистий голос – це ніщо. У нас є одна спільна мета – це посісти перше місце серед команд.
Ми будемо розділені, то й що? Постараємось.
А?
Ти досі не второпав, так? Він каже, погнали на вершину, всі троє і разом.
Mm-hmm.
О, це так, Робіне. Ось.
О, а? Ого, це ж...
Це подарунки особисто для команди Персона від Хіни.
Серйозно? Вони такі милі.
Вона має справжній талант.
О.
Хіна сказала мені, Робін поводився дуже дивно, тож ти маєш його підтримати, гаразд? І сказала, що вболіватиме за всіх трьох нас.
Всіх трьох. Я, ем... Я боявся, що я лише тягар для вас, друзі.
Робіне, твоє ниття – це не тягар, це нормально.
А?
Бо ми знаємо, що ти ніколи не здасися.
А?
Це так, Робіне, ти просто не знаєш, як здаватись.
О?
Що робитимеш, не покажеш нам свою найкращу рису?
О? А?
Я так не думаю.
Джексоне. Мульті.
Навіть у майбутньому, якщо засумніваєшся, чи знову страждатимеш наодинці, не забувай, що ми завжди поруч з тобою. Обіцяємо.
А? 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 Дякую вам обом! Знаєте, я не перемагаю у боях, я не популярний. Я думав, що просто тягну вас вниз, але я хочу завжди бути з вами. Це правда! Я дійсно так вважаю! Я люблю вас!
Знаєш, ти ще більший плаксій, ніж я тебе вважала.
Все гаразд, Робіне. Навіть якщо ти не популярний, ти все одно дивовижний суші-шеф.
Що означає суші-шеф?
Тобі стало краще.
Так, дуже дякую вам усім.
Тоді можеш почати, Мульті.
М.
Обговоримо, що треба, щоб посісти перше місце серед команд. Здогадуєтеся, що це?
Так, треба всіх перемогти!
Чи вирізнятись з натовпу може?
Правильно, Робіне, саме так. І тому я маю декілька стратегій. Три, якщо точніше. Стратегія номер один. Грандіозний запуск каналу Персони.
А, ясно. Відкривши канал команди, ви зможете постити ваші успіхи під час заходу.
Точно! І так, навіть якщо розділимось, ми справлятимемо враження, що працюємо як команда.
Ого!
І якщо в нас вийде, можна знімати відео з блейдерами, які будуть нашими напарниками. Наша мета – збільшити аудиторію наскільки можливо.
Угу. Це ідеальна стратегія.
І стратегія номер два – пан Тайшот та пані Мійоден.
Зачекай, а ми тут до чого?
На змаганнях ви спілкуватиметесь з людьми і зможете привернути увагу до персони.
Ого!
І, звичайно, ми засвітимо вас на каналі Персони також.
На нас велика відповідальність, пане президент.
Ви можете покластися на мене, вашого надійного капітана.
Е, ну, як скажете.
Нарешті стратегія номер три. Усі ми підемо туди з новими беями.
Серйозно? Нові беї?
Я вже почала їх проєктувати для нас.
Уху! Мульті найкраща!
Завдяки моїм новим дизайнам усі ці беї підкреслюватимуть унікальні характеристики кожного з нас як блейдерів. Акцент на характеристиках – це мій новий формат для розробки беїв.
Ого!
Ясно. Якщо я правильно розумію, це не лише для перемоги.
Так. Усі ми зможемо виділятись у боях нашими характеристиками, що збільшить привабливість команди.
Угу, угу.
Це мої стратегії – виділятись і перемогти. Зробимо це і переможемо як команда. Тепер було б добре почути кілька надихаючих слів від нашого лідера команди.
Що? Так, ми чекали на тебе, лідере!
Давай, покажи нам, Робіне.
Ем, гадаю, що... Ну, е... Навіть якщо розділені, ми все одно команда. Усі ми разом команда Персона! Я абсолютно впевнений, якщо ми разом, то перше місце наше! Так!
Так!
До речі, що буде, якщо програєш на Shuffle Battle Fest?
Нічого особливого. Але якщо погано виступиш і зіпсуєш репутацію.
Тебе змусять піти з профі!
Ні!
І більше ніяких суші!
Так!
Це вже занадто, Джексоне. Але якщо фанатам ти не потрібен, вважай, ти вже не профі.
Я потрібен людям, правда ж? Наступний епізод BEYBLADE X. Злам стійкості. Чекай, його нема серед учасників?
Може, подзвониш йому?
Він мені не друг, Джексоне!